Всім привіт, з вами Славік, і це, якщо я не помиляюся, четверта серія нашого з Арсеном виживання Майнкрафт з модами. Також хочу вам сказати, що сьогодні я буду шалуном. Отак от. Так, заходимо в наш світ. Я не знаю, чому я шалун. Так, сундук наш відлагав. Беремо арбалет, стріли. Візьмемо з собою 30 стріл. Щоб не 15 візьмемо. Факели візьмемо. Підемо. Візьмемо ще наш дробовик. Ні, не будемо брати дробовик. Візьмемо кам'яну кірку, трошечки блоків. Візьмемо 32 блоки землі. Зробимо собі трішечки факелів. Блін. Факели. Факели, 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 факели. Так, це ставимо. Ну, бекпак, я думаю, нам не треба брати. Ну що ж, любі дітки, заряджаємо наш кросбоу. І браво, ми не поспали. Заряджаємо наш кросбоу і йдемо спатки. Прекрасно. І ми спимо. Ну, стоп. А ні, просто поспимо. Спимо, спимо довго, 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 довго. Довго, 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 довго. І ми хочемо жерти просто брильянтно. Зараз підемо в пещерку. Наберемо ресів. Наберемо ресів. Ресів. Ресів, вставай, свинтус. Ладно, хватить з нього спадки. А ні, все-таки треба йому, щоб спадки. Все, тепер хватить. Ні, ще треба. Спить, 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 спить. І встає. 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 Все. Беремо наш дробовик епт. І йдемо в пещерку. Зараз саме головне не впасти, бо якщо ми впадемо, це буде атас. Ми просремо арбалет. О, досить. Так. Нехило ресів. Ого, скільки желізка. Давайте до нього прокопаємо таку. О, титан. Давайте, давайте.
Так, добуваємо. 6 желізка. Кльово. Так, титан ми кам'яною кіркою не добудемо, хто не знає. Титан кам'яною кіркою не добувається. Так. Так, давайте сюди. Сюди. Дуже тупо лестничку робимо, сильно тратимо ресурси, але зато ми добуваємо вугілля для нашої машинки. Так. Для неї самої. Отак. І спускаємося, ламаючи собі всі ноги. І помираючи. Ладно, шуткую. Так, мідь. О, там ці апатіти. Але мені до них поки що не достатись. О, так. Давайте залазимо. Так, тут у нас факельна шахта якась. Як в Скурімі. Мені стрьомно. Тут апатитів, ніфіга собі. Я не хочу сюди випусти. Так, давайте ще сюди. Тупа річка. Що це взагалі? Якась дурня. Так, желізко і руда. Беремо руду, не дивлячись на великий поток. Так, кльово. Тут желізко. Добуваємо його. Добуваємо, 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 добуваємо. Все. Так, 12 штук желіза, нехило. Що ж це? І ще одне желізко. 15 штук у нас вже. Це багато. Так, апатіти можна цим добути? А, ніфіга. А, ні, можна, можна. Кльово. Так, цей добуваємо апатіт. Хоча я навіть зовсім не знаю, навіщо вони. Вони їх добувають тільки тому, що в них є вид алмазу. <laughs> Ну, якщо Арсен прийде, то він вам пояснить, що він встигне до того часу, поки я не поїду в лагерь. Ой, ё-моё, блін! Там павучара, сволочара. Все? Кльово, быстренько. Тепер різко сюди. Блін, як ви звідси виберемось? О! Там вже не проста пещерка, там вже капець, один капець. Так, давайте вибираємось. Перекриваємо собі поток сраної води. Фух. Трошечки собі полегшили. Тут полегшимо ще. І так. Собі вибираємось потихеньку, але вибираємось. Вибираємось. Я не спец по лазанню в пещерах. Арсен робить це краще. Набагато краще. Якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Не зловив. Так, вже желізко взяла. Думаю, час вибиратись. Ну ладно, ще трошечки тут побуду. Так, а хоча ні, все-таки час вибиратися. О, ви не переживайте, ми дуже скоро сюди виберемося. Так, це сюди, то туди, то сюди, то туди. І сходки ходові. Фу, тепер як звідси вибратись, буде загадкою до кінця наших днів, а хоча ні. Не буде. Ще навіть можливо, що я буду... Так, я поставив руду, я знаю, я долбойоб. Також ще може бути так, що я можу... Дивіться, зараз сама нова версія, яка зараз вийшла, це 1.6.1. Якщо хтось не знає, то сама нова версія, там добавлені коні. Всякі прибамбаси для них. Ну і багато-багато різного. То я, може, буду вести по версії 1.8.1. Це стара версія, одна з самих перших версій Майнкрафту. Але просто вони дуже зігрівають моє очко. І роблять мені дуже добре, бо тому що коли я ще колись давно грав в Майнкрафті, я грав іменно на таких версіях. І там мені було дуже приємно там грати. Пам'ятаю ці часи, так кльово, вообще. Навіть не знав, що таке моби. Такий заходжу, а там, блін, цей. Там такий дивлюся, виходжу з хати, а там вночі такі на мене скелети, я такий там чуть не обісрався. Такий ору, ору. Ніхто мене не чує. Кльово було. Давайте ми падемо.
Пім. Не попали. Так, знаєте що? Знаєте що? Знаєте що? Якщо в нас є ще та книжка, ми можемо дивитися різні рецептики. Блін. Так, ось наш backpack. Дивимося, може тут є. Да, тут немає. Тут є шкіра, МП5. Мушкет є. Таке ми десь прокакали там ту. Так, давайте зробимо сундучок там, де ми будемо збирати наші реси. І браво, я не засік час, я молодець. Хлопайте мені. Всі разом. Оплески, оплески, оплески цьому ідіоту. Так, давайте поставимо. О, давайте зробимо. Так. Пеньк. Поставимо сюди. Кльово. Тут у нас будуть всі ресурси. Сюди, сюди, сюди. Небагато. Поставимо це от на переплавку. Блін, навіть булижника на печку не добули. Ну, я ж кажу, я погано це все роблю. Погано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте краще легшим способом це все зробимо. Так, це все. Тепер вилазимо. Так, так, так і так. І ми поробили дорогу до річки. Давайте закриємо. І йдемо. Ще закриємо цю дирку. Так, йдемо, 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 йдемо. Боже, навіщо я рив там яму, якщо в мене є оце? Я йду зовсім в другу сторону, подякуйте мені міні-карті. Кльово. Так. Давайте собі таку зроблю, я не знаю навіщо. Ось. Ну, просто от якась така шняга похожа на землянку. Так, давайте поставимо переплавку. Чорт, ну що за бред? У мене трошки лаганута мишка. Вона деколи в мене дергається палець, нечайно нажимаю і воно все. Так, давайте ставимо доски. Так. Одну ось тут і робимо піч. Ту ж саму піч.
Забираємо. Так, давайте ставимо на переплавку желізко і йдемо щось поробимо, не знаю що. Б'ємо цю овечку. І вибачайте за шипіння в цьому, в кадрі. Вибачайте, вибачайте. Так, іменно вибачайте. О, блін, вже починає темніти, і я вже буду закінчувати серію. Іменно закінчувати. Так. Бім. Знаємо, що шерсті, але дуже дивно, що в нас тільки спавняться одні овечки. Я впав в якусь землянку. Так, давайте заходимо. Заряджаємо. І давайте зробимо собі наше вічне спорядження, з яким ми будемо ходити. Давайте поставимо, це забираємо, поставимо собі. Шкіри нам не треба, це точно. Візьмемо собі трошечки таких от досок, 30 штучок. Візьмемо собі 16 штучок угля, факели, бекпак. Це. Візьмемо собі так, шерсті, кірка, меч. Все. Візьмемо собі дробовика. Так, які там пулі до нього? Оці. Такі паперові пулі. Так. І їжі. Так, їжі. Бачите, в мене досить багато тої їжі. Я якось не знати якого їм ці. Верніше, їм цей. Як це ту їжу. Ну, коротше, Славік затупив. Давайте зробимо собі желізну кірку. Ставимо собі желізну кірку. Так, давайте зробимо собі палки. Палки. <laughs> Так, давайте. Так, що ми мали зробити? Ми мали зробити собі меча і кірку вдосконалені. От, давайте ще кірочка.
І також деколи недавно побачив дуже дивний такий цей, як сказати, факт, що в Норвегії дітей в школі заставляють грати в Майнкрафт. Це я не шуткую, це серйозно, я не брешу. Це там таке є. В общем, що ж, давайте на цьому закінчимо. З вами був Славік. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всього хорошого, дякую за перегляд. І па-па!